Старенький тато гірко плакав на колінах, котились сльози стомленим лицем. Молився Богу за свого він сина, стояв в проломі знов перед отцем. Під хатою ридала стара вишня, і разом з татом плакала вся ніч. Почуй мене, почуй мене, Всевишній. Він Богу шепотів все віч на віч. І знав, що тільки тиша все внімає. Лиш Бог і він у цій нічній тиші. Молився, щоб відкрив Бог двері раю і сину покаяння дав душі. На небі тихо зорі споглядали, як плакав голуб сизокрилий і ридав. І вітячко вершин дерев гойдалось. Старенький тато з Богом розмовляв. Він знав, що ще недовго і зустріч з небом, і прийде у обійми вже Христа. За сина плакав на колінах, не за себе, щоб він мав в небі з Богом майбуття. Сповзав сльозою тихо дощ по шибці, а в домі спав спокійно його син. Десь світлячок неначе грав на скрипці, скрипів від жалю навіть старий тин. Старенький тато на колінах з Богом, у нього син єдине є дитя. Та враз зникає із душі тривога, прийде спасіння у його життя. Втішає Бог, вкладає в серце віру. Не плач, молитви чують небеса. І в руки Бога він його довірив, з надією на вічне життя. Старенький тато славив Бога на колінах і вірою дивився в майбуття. Він в небі уявляв всю зустріч з сином. Молитва татова спасла сину життя.